Розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий. Милість, свята Його любов, смертний від смерті, щоб спасти, відкинений, щоб я був прийнятий. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О, любові не збагну, жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, Щоб я здобув життя.
Господь наш, Ти наш Бог. Ми всім, Господи, винні Тобі, Боже, бо Ти Господь наш. Ти дав нам свою перемогу, Ти дав нам своє прийняття, Ти дав нам своє життя, Господь, щоб ми, Боже, жили в Твоїй славі, щоб ми жили в Твоїй перемозі, Господь, щоб ми бачили Твою славу в нашому житті. І Ти, Бог, який хочеш творити дива для нас, для своїх дітей. Слава Тобі, наш Господь, бо Ти, тільки Ти даєш і спокій, і радість, наш Ісус. Слава Тобі!
Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Бо ж коли Він зі мною, далеко ворог мій, йти стежкою земною, не тяжко, легко з ним. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Давно я йду тим шляхом, що Спас мій проложив, не раз повитий страхом, я падаю в сумнів, тоді в мольбі благаю, я Спаса в тишині, і з вірою чекаю, поможе він мені. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій. Щасливі ті хвилини, приходить мій Христос, бере в тяжкі години тягар той, що я ніс, тоді йому хваління від серця я несу. Господь земних блуканнях зі мною будь, прошу. Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій. Біля Ісуса радість, біля нього спокій, яка в душі солодість, що він Спаситель мій, що він Спаситель мій.
Славимо Тебе, наш Господь, славимо Тебе, наш Цар, слава Тобі, наш Бог великий. Ми будемо дякувати Тобі, дякувати за всю благодать Твою, за те, що Ти прийшов, щоб змінити наше життя, за те, що Ти прийшов, щоб зробити з нашого тіла свій храм, храм Святого Духа. І тепер Ти живеш в нашому тілі, Господь, в нашій душі, в нашому серці. Ми благословляємо Тебе всім нашим єстеством, Господь. Ми благословляємо Тебе нашою душою і серцем, Господи, бо Ти Бог наш, бо Ти Спаситель, і немає іншого Спасителя для людини, як Ти, наш Ісус. Ти наш Цар, Ти прийшов, щоби звільнити нас, щоби спасти нас. І кожна людина, Господи, кожна душа, вона потребує кожен день Спасителя. Боже, слава Тобі, слава і хвала Тобі.
Сказати Богу так багато маю, але для цього недостатньо слів. Я Бога серцем щирим величаю за повноту Його святих дарів, за повноту Його святих дарів. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я, за все, що тільки бути може, це милість і любов.
Твоя. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я за все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя, це милість і любов Твоя. Бажання в мене є лише єдине, для християн воно є спільним теж. Нехай повсюди в світі Богу лине подяка, слава і хвала без меж, подяка, слава і хвала без меж. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я за все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я за все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя, це милість і любов Твоя. Ми жити всі покликані для Бога і все творити по Його словах. Коли закінчиться земна дорога, ми Господа зустрінем в небесах, ми Господа зустрінем в небесах. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я за все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я за все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя, це милість і любов Твоя, це милість і любов Твоя.
Господи, все наше життя, воно сповнене Твоєї милісті і Твоєї доброти. Дякуємо Тобі, Господь, що з самого ранку Твоя милість, вона відновлюється до нас. Кожного ранку Ти, Господи, приходиш до нас. Написано, Господи, в Слові Твоєму.
Ти звертаєш увагу на людину, бо Ти так високо оцінив її, Господь. Ти викупив нас своєю дорогоцінною ціною, своєю кров'ю, Господь. І ми, Господи, дуже вдячні Тобі. І всім життям, Господи, хочемо вклонитися перед Тобою, подякувати Тобі, що Ти є у нас, Господи, що Ти Бог наш, що Ти Цар наш, що Ти любиш нас, і Твоя любов, вона ніколи не змінюється, і Твоя любов, вона вічна. Дякую Тобі, наш Цар, слава Тобі. О мій Господь, Твоя милість завжди поруч, і кожен день Ти тримаєш в руці, з пробудженням уранці, аж доки прийде ніч, бачу я, що Ти добрий Господь. Бо ти завжди усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. І голос твій, він крізь полум'я проводить і в темні дні, мій Господь, ти був поруч. Я знаю, ти мій батько, я знаю, ти мій друг, і я живу, бо ти добрий Господь. Бо ти завжди усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь.
Бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Все життя своє я віддам тобі, як дар його прийми. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Все життя своє я віддам тобі, як дар його прийми. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Співаю я, що ти добрий Господь.
Господи, Твоя милість, Твоя доброта, вона вірна, вона незмінна, вона вічна. І Ти хочеш, щоб Твоя доброта і Твоя милість, Господи, наповнювала наші серця, щоб ми були подібні Тобі, Господи, щоб ми могли, Господи, наповнюватися Тобою, і щоб слава Твоя, вона через нас сяяла в життя інших людей. Благослови нас, Господи, щоб ми більше і більше часу перебували в Твоїй славі, щоб наше обличчя, наші серця, наше життя, воно сяяло Твоїм світлом, щоб доброта Твоя зігрівала серця, які дуже потребують її, Господи. Слава Тобі, Господь наш! Дивні, великі діла Твої, Господи наш.
Дивні і великі діла Твої, Господи Боже, Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, ти один єдиний святий. Всі народи поклоняться тобі, тільки ти один святий.
Хто не побоїться.
Хто не побоїться, не прославить тебе, ти один єдиний святий. Всі народи поклоняться тобі, тільки ти один святий. Свят, свят, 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 ти один святий. Дивні і великі діла Твої, Господи Боже, Вседержитель, праведні та істинні шляхи Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, ти один єдиний святий. Всі народи поклоняться тобі, тільки ти один святий. Свят, свят, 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 ти один святий, ти один святий, ти один святий.